Доброго дня, друзі! Сьогодні маємо таке авто, як Skoda Fabia. Автомобіль приїхав до нас з Німеччини дві тисячі дев'ятого року з двигуном один і чотири бензин. Зараз покажу комплектацію автомобіля, а пізніше пройдемося, як завжди, по окрасу. Комплектація в нас сьогодні базова, але невеликий пробіг і гарний стан. І так, що ми маємо? Прості галогенні фари, зимова резина, ковпаки, скло по авто все рідне, два передні склопідйомника, шкіряний руль, сто вісімдесят рідного пробігу, є сервіси, кондиціонер, штатна магнітола, п'ятиступенева коробка передач, центральний замочок, гарний, збережений, не перешитий салон, я повторюю. Автомобіля невеликий пробіг, гарненький стан авто. Кого цікавить надійний автомобіль за невеликі гроші, можете писати, дзвонити. І так.